Вітаю! дві тисячі двадцять перший — двадцять другий навчальний рік вже став сторінкою нашої гімназійної історії. У цьому році школу-гімназію відвідувало шістсот сімдесят сім учнів. Після двадцять четвертого лютого ми приймали дітей з Київщини, Чернігівщини, Черкащини, Запоріжжя. Майже усі вони повернулися влітку до рідних домівок і закладів. У школі діяло двадцять вісім класів, одинадцять класів першого ступеня і сімнадцять класів другого та третього ступеня. Щодо здоров'я наших дітей, сімдесят вісім відсотків учнів перебувало за станом здоров'я в основній групі, дев'ять і шість десятих відсотка у підготовчій і два відсотки у лікувальній. Освітній процес забезпечували п'ятдесят шість педагогів, з них сорок фахівців вищої категорії, серед яких три учителі-методисти та дев'ятнадцять старших вчителів. Діаграма успішності наших учнів демонструє наші здобутки і невдачі, а рейтинг класів свідчить про найвищий середній бал десятого А класу випускників цього навчального року. Хочеться вірити, що цьогоріч підтягнуться і наші аутсайдери. У другому семестрі навчання відбувалося очно до двадцять четвертого лютого і далі дистанційно. Для проведення успішного віддаленого навчання в школі було запроваджено електронні щоденники на платформі «Нові знання» і запущено єдиний освітній віртуальний простір на платформі Google G Suite. Батьками створено неприбуткову громадську організацію «Шкільний обрій», мета якої – сприяння розвитку освіти, охорони здоров'я, фізичної культури, туризму та створенню сучасних умов організації освітнього процесу у нашому закладі. Разом із громадською організацією ми зібрали необхідну суму і подали заявку на конкурс місцевих ініціатив Львівської області з проєктом створення освітнього простору початкової школи. Задум мав бути реалізованим, якби не початок широкомасштабної агресії Росії. Ціль нашого проєкту частково вдалося реалізувати, залучивши зібрані на рахунку громадської організації кошти, і облаштувати спортивну кімнату початкової школи та замінити вікна у спортивному залі старшої школи. Також нам вдалося залучити спонсорські кошти. Ми вдячні усім небайдужим підприємцям, батькам і працівникам, які долучалися до проведення ремонтних робіт фасаду спортивного залу, освітлення спортивної кімнати, проведення санітарних побілок в приміщеннях укриття та допомогли придбати необхідний інвентар і матеріали.
Завершили ми наш навчальний рік нетрадиційним випускним, впродовж якого не тільки відзначили наших творчих і розумних випускників, а й зібрали кошти для підтримки сто двадцять п'ятої бригади. Влітку наш заклад став єдиним у Городоцькій громаді пунктом проведення національного мультипредметного тесту. І ми пишаємося тим, що нам вдалося створити комфортні умови для випускників шкіл нашої та сусідніх громад. Особливо гордимося нашими випускниками, які отримали максимальні двісті балів. Це Ольга Кліщевська, Остап Звір, Анастасія Журбенко, Соломія Сидорик, Ярина Гриник, Вероніка Ткачишин та Соломія Саган. Хочеться розповісти про нашу волонтерську діяльність. Впродовж лютого-жовтня дві тисячі двадцять другого року ми не перестаємо допомагати нашим захисникам. Ми плели сітки, допомагали продуктами для внутрішньо переміщених осіб, проходили навчання з надання першої домедичної допомоги, організували збір матеріалів для виготовлення окопних свічок, постійно збирали кошти, ярмаркуючи, святкуючи перше вересень чи День учителя, співаючи і малюючи. Сердечно дякуємо усім дітям, батькам, учителям за підтримку, небайдужість і допомогу. Загалом, цей непростий дві тисячі двадцять другий рік доводить, що якщо є спільнота, яку об'єднує прагнення проведення якісних змін, це можливо, попри усі виклики часу. Наші плани на цей навчальний рік – удосконалювати дистанційне навчання, створювати комфортні та безпечні умови і навчати та вчитися, щоб перемагати. Дякую за увагу!